Масова депортація тих, хто зараз у Німеччині. Спочатку постав лайк, а також підпишись, тому що тут багато про життя та роботу за кордоном. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що потрібна масова депортація нелегальних мігрантів, тому що лише з вересня до Німеччини прибуло двадцять одна тисяча нелегальних мігрантів. Це найвищий місячний показник з лютого дві тисячі шістнадцятого року. За статистикою ми можемо поспостерігати, що з січня по вересень нелегально до Німеччини в'їхало дев'яносто дві тисячі сто дев'ятнадцять людей. Як вам така новина? Але Шольц також зазначив, що Німеччина продовжить приймати тих людей, які справді мають право на притулок. Як це вплине на українців за кордоном? Важливо нагадати те, що ті, хто живуть та працюють нелегально у Німеччині, можуть потрапити на перевірку або їм загрожуватиме штраф, в гіршому випадку – депортація. Також можуть бути проблеми на кордоні, тобто черги. Як таких раніше перевірок не було, але відтепер може все змінитися. До речі, Німеччина скорочує фінансову підтримку українським біженцям. Щоб дізнатися більше деталей, ви можете переглянути наше відео на каналі, десь тут має бути посиланнячко зверху. І дуже просимо, якщо ви знаходитесь у Німеччині, напишіть, як усе це відбувається насправді і чи були вже якісь перевірки. Не забудьте поставити лайк, а також підписатися на наш канал. Усім па-па!